Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Початок року – час аналізу та підбиття підсумків зробленого. Звіт про діяльність Ради народних депутатів Кам'янського району за минулий рік став основним питанням на черговій сесії райради. Затверджено і план роботи Ради на дві тисячі вісімнадцятий рік. Минулий рік для депутатів райради був досить насиченим, зазначалося в доповіді. На восьми сесіях розглянуто близько шістдесяти питань. Це і благоустрій населених пунктів, управління муніципальною власністю, підприємницька діяльність. Велика увага приділялася питанням затвердження і виконання місцевого бюджету.
Системная работа над бюджетом, оперативное реагирование на необходимость внесения в него изменений позволили в две тысячи семнадцатом году решить такие вопросы, как реализация первого этапа ремонтных работ в фойе ДК, освещение ряда улиц <clears throat> Каменка, Хрустовая, увеличение объема ремонтных работ во дворе съездов домам по улицам Ленина, ремонт улицы Котовского.
Системна робота над бюджетом, оперативне реагування на необхідність внесення до нього змін дозволили у дві тисячі сімнадцятому році вирішити питання проведення ремонтних робіт у фоє будинку культури, освітлення вулиць у Кам'янці і в селі Хрустова, ремонт вулиці Котовського, дороги у селищі Сонячному.
На думку депутатів, найбільш важливим з ухвалених рішень є затвердження програми соціально-економічного розвитку міста та району на найближчі п'ять років. Це стало можливим завдяки тісній взаємодії з держадміністрацією району, зазначалося на сесії. До цієї програми увійшло більшість наказів виборців.
Депутаты получили сто шестнадцать наказов по наиболее актуальным проблемам жизнедеятельности района и города.
Депутати отримали сто шістнадцять наказів за найбільш актуальними проблемами життєдіяльності району і міста.
Большинство из них вошло в программу выполнения перечня наказов избирателей восемнадцатого двадцать первого года.
У даний час двадцять чотири з них виконані, вісімнадцять знаходяться на стадії виконання.
восемнадцатый двадцатый годы, утвержденные седьмой сессии двадцать пятого.
Загалом ж робота депутатського корпусу визнана продуктивною.
Мне бы хотелось, чтобы более масштабно смотрели на те решения, которые вы принимаете.
Мені б хотілося, щоб ви більш масштабно дивилися на ті рішення, які приймаєте, і в першу чергу бачили і вирішували загальнорайонні проблеми.
В первую очередь общерайонные проблемы и в первую очередь их решали. Не то, что показывает деятельности делали. Вот, допустим, э, брали какие-то проблемные, у вас где
Від злагодженості нашої роботи залежить її успіх.
Серед побажань глави району – збільшення кількості зустрічей з виборцями.
миллион шестьсот, миллион пятьсот, которые перекинуты из агентств республиканского фонда.
Про це говорять і городяни на вулицях.
Раз избрали тебя депутатом, то ты должен служить людям.
Раз обрали тебе депутатом, ти повинен служити людям.
Ну, хотя бы раз в месяц встречу устраивали.
Ніколи жодної зустрічі після обирання не проводилося.
Причем помогали встречи не только с самими депутатами, а с руководителями хозяйств, как это раньше практиковалось.
Хотілося, щоб хоч раз на місяць зустрічі влаштовували.
Активізація роботи депутатів у виборчих округах позначена пріоритетним напрямком в планах райради на поточний рік. Як проходить навчання п'ятикласників республіканських шкіл з предмету основи духовно-моральної культури, з якими проблемами стикаються вчителі, і про подальші напрацювання педагогів. Про це не тільки сьогодні говорили в Міністерстві освіти в ході розширеного засідання. Його учасниками стали представники відомства, педагоги з усіх районів Придністров'я і священнослужителі Тираспольсько-Дубосарської єпархії. Подробиці дивіться далі.
Навчальний предмет для п'ятикласників «Основи духовно-моральної культури народів Придністров'я» ввели для обов'язкового вивчення з вересня дві тисячі сімнадцятого року. Влітку того ж року була створена спеціальна робоча група. До неї увійшли представники Міносвіти та Тираспольсько-Дубосарської єпархії. Вони і підготували навчальну програму для дітей з нового предмету.
Предусматривает изучение различных
Програма передбачає вивчення різних релігій нашого краю, враховуючи, що він багатоконфесійний, все-таки акцент робиться більше на православ'я.
исторических корней разных религий нашего края, учитывая, что он многоконфессиональный.
Програма передбачає двадцять відсотків вивчення інформації, внесеної кожним учителем, кожною школою, своїх якихось змін з огляду на контингент батьків, особливості краю, культурних традицій тощо.
Все-таки акцент делается несколько больше на православие, потому что, ну, это одна из основных религий нашего края. Но хочу сказать, что программа предусматривает двадцать процентов изучения.
Предмет у всіх школах республіки п'ятикласники вивчають раз на тиждень. На сьогоднішньому засіданні педагоги ділилися досвідом викладання на місцях та методами, що використовують. Це лекції, проектні роботи, дискусії, особливо в тих класах, де навчаються представники різних віросповідань.
Учебники, которыми пользуются учителя, их недостаточно, и они направлены больше на православие.
Підручники, якими користуються вчителі, а точніше один підручник під редакцією Шевченка, його недостатньо.
Поэтому этого учебника под редакцией Шевченко недостаточно, он как один из учебников используется, а в дальнейшем учителя, конечно, пользуются своим опытом.
Створити такий унікальний підручник на основі цього курсу – це дуже важко. Ми самі тільки вчимося всім цим методичним напрацюванням, які у нас повинні проходити протягом року як мінімум.
В дальнейшем мы предполагаем еще более расширить опыт участия учителей в плане того, что, пройдя один год курс этот, уже возможно выставить свои наработки на конкурс, который позволит быть оцененными уже компетентным жюри, для того, чтобы можно было опубликовать это уже официально.
Тому обмін досвідом вчителів дуже важливий. Звичайно, ми спираємося на досвід Росії, але у нас є свої особливості. У нас три мови, у нас є багато інших конфесій, які, можливо, відсутні в Росії.
Продовжити вивчення даного курсу планують і в подальшому. Сьогодні Координаційна рада розглянула питання про створення нової робочої групи, яка займеться розробкою програми для учнів шостих класів.
Они уже поступили к нам различные предложения от городов и районов республики.
Уже надійшли до нас пропозиції від міст та районів республіки. Буде створена робоча група, яка всі ці пропозиції узагальнить.
Будет создана рабочая группа, которая все эти предложения обобщит. И предполагаем мы так, что этот курс будет развиваться концентрически.
І припускаємо, що цей курс буде розвиватися концентрично.
То есть мы в пятом классе заложили основу знаний учащихся о различных религиях мира, в том числе и православных, как наиболее распространенная наша.
Тобто ми в п'ятому класі заклали основу знань про різні релігії, і одночасно шостий клас дозволить дещо поглибити ці знання.
Фахівці планують, що програма курсу для учнів шостих класів буде розроблена до кінця травня цього року. До робочої групи увійдуть представники Міносвіти, вчителі придністровських шкіл і священнослужителі Тираспольсько-Дубосарської єпархії.
Сегодняшний день и согласно решению Священного Синода Русской Православной Церкви, особое э, внимание должно э, направляться на молодое поколение с целью, опять-таки, не просто воцерковления.
На сьогодні, згідно з рішенням Священного Синоду Російської Православної Церкви, особлива увага повинна спрямовуватися на молоде покоління з метою не просто виховання, а саме виховання молодого покоління, без цінностей духовних, які були закладені в Біблії, ми не можемо сформувати гармонійне, нормальне суспільство.
Представители Тираспольской Дубоссарской епархии входят в рабочую группу по разработке.
З основами православ'я та духовності школярів почали знайомити ще у дві тисячі восьмому році. Тоді це був факультатив. Пізніше, в дві тисячі п'ятнадцятому, курси православ'я і етики стали обов'язковими. Правда, тоді батьки і учні мали право вибрати, що саме вивчати – основи православ'я або етику. Фахівці сподіваються, що даний курс дозволить придністровським дітям більш глибоко вивчити інформацію про релігії і православ'я, зокрема.
дванадцять днів від Різдва Христового до Хрещення у православних християн називають святками. У ці дні прийнято відвідувати немічних і самотніх, подорожувати святими місцями і дарувати подарунки. Сьогодні в Бендерському Петропавлівському монастирі відбулася божественна літургія, яку провів архієпископ Тираспольський Дубосарський Сава.
Різдвяні святки – це час, який щороку наповнює радістю серце кожного з нас, адже в ці дні ми всі стаємо трошки добрішими, веселішими і щасливішими. Творити добрі справи, подавати руку допомоги всім, хто цього потребує, закликав архієпископ Тираспольський Дубосарський Сава.
Все происходит через нашу любовь к ближнему, а уже затем ко Господу.
Усі приходять через любов до ближнього, а вже потім до Господа. Тому наше ставлення до цього мирного почуття нехай завжди буде в наших люблячих християнських серцях.
Поэтому вот наше отношение этого мирного чувства и состояния пусть всегда будет в наших любящих сердцах христианских, и всегда мы их будем соотносить к Богу по Его заповеди, которые нам оставил.
Бажаю, щоб ці святочні дні були корисними, перш за все, і радували наше серце. Але не ховайте у собі цю радість. Закликаю вас, діліться з нею зі всіма.
Десятки городян цей ранок провели в Петропавлівському монастирі. Після двогодинної літургії вклонилися святиням та іконі Різдва Христового. На обличчях прихожан радість, емоції від світлого свята переповнюють кожного, хто прийшов в цей день до храму.
Такой праздник сегодня, конечно.
Таке свято хотілося, щоб частіше були такі служби.
Хотела, чтобы почаще были. Такие службы велись.
Благодать дуже велику отримуємо. Щоб більше було прихожан.
Благодать очень большую получаем, чтобы больше было прихожан.
Велика подяка їм за їх внесок.
Большая благодарность им за их вклад.
Наші ченці, вони як наші миротворці, моляться за нас, і на них мир тримається.
Они вот наши монахи, они как наши миротворцы молятся.
Святочні дні прийнято ділитися радістю свята з рідними і близькими і, найголовніше – здійснювати благодійні справи.
Свято для найрозумніших, найталановитіших і спортивних. У Рибниці пройшов різдвяний бал для обдарованих дітей. У ньому взяли участь сто кращих учнів міста і району.
У залі справжня концентрація талантів та інтелектуалів. Єгор Молдовський – претендент на золоту медаль. Серед улюблених предметів фізика і математика, але свій хист він проявляє не тільки в навчанні, але й в спорті. Він нападаючий футбольної команди. Бути перший у всьому – це стиль життя, каже десятикласник.
И надо ставить перед собой определенную цель, задачу и стремиться к ней.
Треба ставити перед собою певну мету, завдання і прагнути до них.
И если, если ты не будешь стремиться к этой цели, то у тебя ничего не получится.
Тоді все вийде. Я дуже люблю займатися футболом. Також мені дуже подобається наша освіта, ту, яку нам дають в нашому місті.
В нашем городе, а также в моей самой школе, в гимназии.
Також в моїй школі, в гімназії.
Я занимаюсь футболом около десяти лет.
Я займаюся футболом близько десяти років, і я б хотів надалі присвятити себе футболу.
Ну, и я бы хотел в дальнейшем в жизни посвятить себя футболу.
Традиція таким чином вітати обдарованих дітей з'явилася дванадцять років тому. На різдвяному балу зібралися розумники і розумниці зі шкіл міста і району. Серед них переможці та призери олімпіад, творчих конкурсів та спортивних змагань. Весь цей час вони відстоювали честь міста на республіканському та міжнародному рівні.
Я олимпиадница и медалист, ну, претендент на медаль, и участвовала много лет в олимпиадах.
Я олімпіадниця і претендентка на медаль. Завжди брала участь в олімпіадах, і цей рік чергова можливість стати кращою.
И это очередной год, очередная возможность.
Я мрію стати лікарем, і ця олімпіада дає шанс мені для вступу.
Я занимаюсь спортом, гимнастикой, работаю, и это действительно сложно совмещать, но благодаря, ну, благодаря усилиям всех учителей, благодаря усилиям моих родителей у меня все получается.
Займаюся спортом, гімнастикою, працюю. Це дійсно складно поєднувати, але завдяки зусиллям всіх вчителів, моїх батьків, у мене все виходить.
дві тисячі сімнадцятий навчальний рік став особливо успішним для рибницьких школярів. двадцять два призових місця на республіканських предметних олімпіадах і двадцять сім у дослідному товаристві учнів.
Наши ребята привезли призовые места по воспитательной направленности и в две тысячи семнадцатом году были одними из лучших.
Наші учні в дві тисячі сімнадцятому році були одними з кращих. На республіканському рівні вибороли сто двадцять чотири призових місця, на міжнародному – сорок сім.
На республиканском уровне наши ребята заработали.
Це гордість нашого міста, нашої системи освіти.
Именно вы в ближайшем будущем станете у руля многих рыбницких предприятий и учреждений.
Саме ви в найближчому майбутньому станете біля керма багатьох рибницьких підприємств і установ.
Надеюсь, что ваш вклад в украшение, в то, что у нас город, город станет лучше, наш город и республика.
Сподіваємося на ваш внесок в розвиток нашого міста, нашої республіки, і ми в вас віримо.
Хоч і обдаровані, але все-таки діти, тому для них влаштували справжнє новорічне свято з яскравими номерами та веселими конкурсами.
Зустріч під різдвяною ялинкою пройшла і в історико-краєзнавчому музеї. Для школярів провели безпрограшну лотерею і новорічну вікторину. Різдвяні свята – час дарувати і отримувати подарунки. За традицією, керівництво міста приділило увагу дітям особливих категорій – тим, хто опинився у важкій життєвій ситуації, і тим, хто живе в дитячих будинках або спецінтернатах.
Музей Діда Мороза розмістився в одному із залів. Тут десятки експонатів, старовинних іграшок і листівок. Основна частина новорічних атрибутів, принесених бендерчанами, родом з п'ятдесятих-дев'яностих років минулого століття. У новорічних прикрасах легко відчути подих часу, багато про що говорять і вітальні листівки.
И тогда существовала очень хорошая.
Тоді існувала дуже гарна традиція. Кожна людина намагалася привітати своїх близьких новорічною листівкою, побажати щастя, благополуччя.
Різдвяні свята – час дарувати і отримувати подарунки. Після екскурсії для школярів провели лотерею, до речі, безпрограшну. Школярам досить було прочитати кілька улюблених рядків про зиму та новорічних чарівників і отримати сувенір. Поки зимові канікули тривають, усіх школярів запрошують на екскурсію до музею. Сьогодні ці зали охоплюють практично усю історію нашого краю. Експозиція побудована так, що відвідувач ніби подорожує з епохи в епоху. У тринадцяти залах представлена вся історія міста Бендери з часів Олександра Доброго до наших днів.
В нашем музее большое количество различных
У нашому музеї величезна кількість експонатів, особливо багатий зал рідної природи, красивий зал Гербовецький. А ще в залі сучасності є виставка «Казка Діда Мороза». Тут листівки, експонати, пов'язані з Новим роком. Чекаємо вас в Бендерському історико-краєзнавчому музеї.
дві тисячі вісімнадцятий рік шістсот десятої річниці Бендер. Хранителі історії обіцяють нові експозиції та виставки, адже фонди музею поповнюються і досі. Капсула часу – експонат, який передали в музей лише кілька місяців тому.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемося завтра о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!